двадцять шостого серпня дві тисячі шістнадцятого року у Золочів разом з побратимами приїхав народний герой, капітан другого рангу запасу Військово-морських сил Збройних сил України, підполковник Збройних сил України, боєць батальйону «Айдар», громадський діяч, журналіст, актор, режисер Тимур Баротов. Військовослужбовці спершу відвідали Золочівський замок, де директор замку Надія Гупало ознайомила з історією замку. Пригощав ветеранів війни ресторан "У Шептицьких". У малому залі Народного дому відбулася презентація фільму «Щоденник солдата. Хроніка з війни батальйону «Айдар». Відбулося активне спілкування із бійцями. Усі охочі мали нагоду задати питання, які вкрай турбують. Говорили про війну та її наслідки.
Безпосередньо участі бійців батальйону «Айдар» в серпні дві тисячі чотирнадцятого року. І перед вами зараз стоять хлопці, які служили в батальйоні «Айдар». Я вам хочу їх представити. Це Олексій Топчій, який до Майдану був, точніше, був на Майдані, а потім вже з Майдану приїхав в батальйон, був в тридцять, тридцять третій сотні. Це Володимир Правосудов, позивний «Штурм», сотник дев'ятнадцятої сотні Майдану. Це Ярослав Киричинський, сотник тридцять першої сотні Майдану. І ваш земляк Тимур Баротов, який народився тут, в Золочеві, на вулиці Лермонтова, три, квартира два. Зараз там я бачу військовий магазин, з боку вхід зроблений. Військова крамниця називається. Отам я народився, виріс разом зі своєю бабусею, дідом і з мамою, батьком. Потім ми переїхали до Львова, там я вже вчився, жив. Потім поступив в військове училище і після закінчення військового училища отримав направлення для подальшої служби в місті Севастополі, де проходив службу з дев'яносто четвертого по дві тисячі чотирнадцятий рік. У чотирнадцятому році змушений був залишити Севастополь, переїхав до Львова разом з жінкою, кримською татаркою. Прибув сюди і пішов добровольцем в Айдар. І от разом з Штурмом, якраз разом з Володією, ми туди прибули в афганську роту, в афганську роту до Олега Міхнюка. Ви побачите якраз тих бійців, які безпосередньо Брали участь в операції по звільненню селищ Хрящувате і Новосвітлівка. Це серпень дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді ми рахували, скільки нам днів треба, щоб вийти на російський кордон, бо ми наступали, ми звільняли території, ми звільняли наші населені пункти. І ми тішилися з того, і коли президент заявив, що до Дня Незалежності ми звільнимо Україну, ми ще тоді між собою говорили, ні, до Дня Незалежності не встигнемо. Але до кінця серпня, до першого вересня, поки, коли діти мають піти в школу, ми це встигнемо зробити. Так ми планували собі, але не все так вийшло, як ми планували. Росіяни ввели війська. І почалося трошки не та війна. В принципі, ми були до неї готові. До неї не була готова армія. І, власне, це і підвело і добровольчі батальйони, які почали опинятися в котлах, тому що ми не відступали, а армія чомусь або не підходила, або навпаки відступала. І ми лишалися острівками на ворожій території, в оточенні російських військ. Так було на той момент. Сьогодні ви маєте змогу побачити живу хроніку тих подій, яка знята в період з дванадцятого по двадцять восьме серпня. В той період <clears throat> загинув наш командир Олег Міхнюк. І загинуло багато наших побратимів. Один з них Андрій Марунчак, він з Нового Роздолу, село Березина. Його брат, між іншим, Петро Марунчак, балотувався від вашого округу в народні депутати в дві тисячі чотирнадцятому році. На жаль, не проголосували за нього золочів'яни. А зараз він депутат обласної ради, вже демобілізований. Ну і ми, в принципі, всі зараз демобілізовані, але знаходимося в оперативному резерві. Це означає, що за першим сигналом, або навіть не чекаючи сигналу, ми знову готові вирушити туди на схід і робити те, що ми вміємо робити, аби не гинули ті хлопці, які не служили в армії, не тримали зброю в руках і нічого не вміють. Тобто зберегти життя тих хлопців і повернути їх до, до вас, до батьків.
Кілька років тому назад, напевно, я не думала, що вас, пане Тимуре, я побачу в такому одязі добровольчого бійця, там, чи, як ви кажете, добровольчих батальйонів, а не в тій формі, як я бачила вас в Севастополі. Ми земляки не, ще не лише золочівські, а севастопольські, ми самі нещодавно виїхали з того. І вперше ми е, зустрілися з, з тими батальйонами, з хлопцями з добровольчих батальйонів, коли е, Остаточно виїжджали з Севастополя своєю машиною, битком забитою тим, що ми не могли машинами своєю відправити на Херсонщині. Їхали хлопці, вочевидь, побачили наші севастопольські номери, і що ми там веземо, махали нам і посміхалися. Я тоді вперше заплакала за тих, за тих півтора року. То було, звичайно, що ми нарешті позбулися того всього. Ми знаємо всю вашу долю, все, бо ми слідкуємо за вами, за вашою всім, що відбувалося. Я хочу сьогодні сказати, один з вас сьогодні низько вклонився товариству, яке сьогодні зібралося, нашим людям, за те, що їм допомагають. Але я не знаю, чи то правильно, тому що я від усіх сама от вам низько кланяюся, бо ми знаємо, все починалося з Криму. І то було надзвичайно страшно в ті перші дні. І я, напевно, не стільки питання, скільки, може, свої емоції, тому що ніколи кілька років тому назад не могла сподіватися, що вас в такій ролі побачу. І вас, хлопці, які в мирному житті були, не знаю нікого з вас, але знаю багатьох, хто туди поїхав. І знаю, що багато там є людей із Криму. І мушу сказати, що ви, як військовий журналіст, слава Богу, живий, здоровий. А на тій телерадіокомпанії, де ви працювали, на Бризі, де наш син працював, вони колеги всі були. Діма Лабуткін, який військовий капітан-лейтенант, загинув під Дебальцевому минулого року, то всі вони їздили туди, де він залишив сім'ю, багато наших золочів'ян, взагалі українців простих, без імен, які ми говоримо, які ховають, стоячи на колінах. І нещодавно тут в нас таке відбувалося. Все то дуже важко. І це був дуже зворушливий, звичайно, фільм. Ми там, коли вимкнули в Севастополі всі ті канали, і потім вимкнули связь, і Київстар, і Ем Те Ес, все, що могли в інтернеті ловили, потім цензор вимкнули, все абсолютно, що могли, так і дивилися за тим, що відбувається, і кожного ранку і ночі сидів і дивився, і як тікали наші екс-президенти і, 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 і так далі. Все то ми теж буквально знали. Я не знаю, я би, звичайно, запропонувала вшанувати пам'ять загиблих і тих, кого я назвала, і тих, кого я не назвала, кого ми бачили тут.